О, скільки повинен вистоятись фундамент перед кладкою газоблоку? Наголошую, газоблоку. Якщо це не стовпчата ростверковий фундамент, а класична стрічка, то хтось розказує, що він має стояти там 28 діб, рік собі всів стояти. Це все піздьош від тих, хто не хоче робити. Ви забетонували стрічку, на наступний ранок знімаєте опалубочки, виміряєте діагональки, робите собі міточки, тим часом плануваннячка, підсипки, порядочок, завозиться газик на пляму забудови і пройде один робочий день. Потім на слідуючий день вимуровується, зав'язується гідроізоляція, перший рядочок, кути. В загальному пройде 3 робочих дні. Ви на наступний ранок уже можете після бетонування зав'язувати вугли і починати кладку. За 4 доби, за 5-4 дні при температурі 20 градусів, при вологості правильний бетон набере 70% міцності. Живіть тепер з цим.